Друзі, з вами я, Мандариніч, і сьогодні ми будемо грати Last Day. У Last Day, в Last Day вийшла нова версія, і сьогодні ми подивимося, що додали. Я спеціально не читав, бо хочу сам все дізнаватися. Але перше, я зроблю вам обзор на мою базу, бо ви тут в перший раз. Граю я десь вже шість років. Каже так, рейдери вже тут є. Обзор на мою базу. Дивись. У мене тут почти все металеве. Тут у нас ванна кислотна. Тут у нас різні столики. Добре, перше підемо тако. Тут у нас, можна сказати, такі основні речі. Огороди, ящики для насіння і ось все. Душ і все таке. Так. Тут у нас кімнати зі станками вже. Зараз я подивлюсь, що в них щось нема, бо я давно Last Day не грав, і мінус тому, що я щось був ставив, але не пам'ятаю, що я тут ставив. Так, напевно. Та нічого тут спеціально не було. Ну, коротше, тут різні у нас станки. Опа, якийсь зомбар. Стоїть, нічого. Так, потім ми заходимо в таку кімнату. Ай, стукає хтось. Е, ми в кімнаті, і тут у нас радіо, така прихожа, типа, знаєте. Я вибачаю за стуки. Тут у нас медикаменти і все таке. Тут у нас просто книжна полка. Турели, які я ніколи не заряджаю, не знаю чому. Тут у нас стойка для, для авто... пістолетів, автоматів, все таке. Така прихожа у нас буде. Е, угу. І потім тут у нас оружие, можна сказати, і ресурси. Е, тут у нас їда. Це я ще зробив, знаєте, коли розбираються в станках. Ей йоу. А, я ж поставив кувирок, нажав випадково. Та, тут у нас різні медикаменти. Ой. Для будування щось. По-різному. Трохи закінчується вже броня і ось це все. Каже, треба буде е, робити нову, але автоматів, пістолетів у мене купа. Е, ось таке. Тут броня. Багато броні. Тут на один рік броні, типу в реальному житті.
Так. Тут у нас. А, це я вже показував, то була їда. І тут у нас так якась броня. Яке, е, ем, таке. Така зброя, типа. Тут у нас для байків все таке, бензина купа. Тут у нас різні желізо і все таке. Тут у нас теж е, зброя холодна. Тут у нас просто метал. Та, метал. А, ну і ще якісь стройматеріали. Так, якісь гвинти і все таке. І я хотів ще зробити один ящик для мусору, знаєте? Але зараз. Так. Коротше, це я потім розсортирую. Або я зараз це розсортирую. І з вами включуся. Так. Все. Е, зараз я собі це також ще покладу. Опа, у мене, походу, пестика якогось нема. Зараз, може, тут буде. Ні, нема. Тоді беремо звідси, виходить. Давайте візьмемо калаш. Так, це обзор на базу, і тепер ми йдемо. А, тут у мене ще байк стоїть. І е, тут у мене пси. Тут нічого не поламало. Слава Богу, ні. Їди нема у вас. Так, ось. Все. Заботливий. Ідеально. Тут у нас ви можете бачити. О, давайте скращу. І може бути другий рівень. Панда. Хе. Вірний друг маю. Вірного друга. Так, оце нічого. Я їм зараз дам о, їсти. І зомбака вже тут, давайте я його. А ну йди сюди. Іди, іди, іди. Ой, боже. Давай сюди. Все. Так, хавчик. Хавчика треба буде підфармити їм. Беремо чотири індички і надіюсь, їм цього буде досить. Так. І ми йдемо, ну, робити для того, для чого ми тут зібрались. Це о, дивитися нові карти, якісь обнови. Я спеціально в гуглі начитав, надивився, як там і що. Може, їх би з грилі скрестити? М.
Ні, краще ні. Так. І ми. Ну і ще у мене є хаммер. Що ж тут мої пси розгулялись теж? Воно до мене. Нічого. І йдемо на байк. На байк. О, роздивлюватися карту. Одну, нового. Так. Опа, зразу акція, як завжди. Ну, це нам закрите. Закрите, закрите, закрите. Це нічого не потрібно. І що тут у нас нового? Так, ліса це нам не інтересно, це нам теж не інтересно. Не інтересно. Не інте... Нічого не добавили? Ні, не вір. Не вір, ні. Ось, тут є корабль. А ось комуну додали. Вернули ще. То давайте в комуну з'їздимо. Тільки я з пошти заберу ще якісь реси. Бо <laughs> там я не зможу. Мебель, короче. Добре, добре. Їдемо в комуну. Хм. Ой! Я дав бігти. Нащо мені байк? Нащо я той байк взяв? Я не знаю. Тупий. Не ви тупі, а я тупий. <laughs> Е, так, чекаємо. Так, ми вже тут. Все у нас на підготовлено. Комуна. Я в неї вже довго не був. Надіюсь, що ну, зайдемо. Їсти хочу. Тако, напевно, підійде. Угу. Добре, що у нас тут по комуні? О! Привет. Рад э, тебя видеть в коммуне, полно злых существ, но для нас это просто. Мы проводим ритуалы около нашего священного дерева. Мы верим, что становится меньше. Можете сами читать. О, новая поп- мышка в нашей клетке, может, ты не такой скучный, как Марко. Туляла, это тяжело. Я готов помочь. Первый раз я готов помочь тебе бесплатно. Вы наносите больше урона врагам во время ритуала. Действуйте, пока не пройдет успешный ритуал. А ти що тут розкажеш? Угу. Давайте трохи подивимося, що тут по комуні. А, це виходить не можна відкрити.
Усилити ритуал. Я надіюсь, тут не буде якихось купа їх. Ну. Так, ми за ним ідемо. Він нас веде. Ритуалы это тяжело. Я готов помочь и дать тебе больше сил. Я понимаю. И что? Пройти ритуал. Эй, паренек, что ты копаешься? Ничего поколения. Да я стараюсь, Отис. Поеду суставы крые. Опа. І що тут? Так. Тут виходить якесь дерево? Чи що це? Якесь каміння? О, а, комуна. Я згадав, що це, да. А... Я ще що тікаємо зразу. Фу, давайте обдивимось. Місцевість так примірно. Угу. Понял. Якщо що, тікаємо. Тікати можна тут чи ні? Надіюся, двері не закриються. Ну, погнали. Я понял. Нам тут буде важко. What the фух. Ми вижили. <laughs> Так. Ідем. Ты хорошо справляешься с первым ритуалом. Можете поменять полученные ленты на трофей? О, так, це нам не потрібно. Так. М-м-м. Слухайте. Давайте обчистимо рилі. Це і буде все імбово. Так, а що нам треба зробити? А, нам треба щось купити, да? Я понял. Ну все. Так.
О, так. Ну, можна попробувати. Давайте з'їздимо додому і візьмемо те, що нам треба. Якусь мачету, пилу і все таке. Так. Ми, напевно, це і зробимо. Ми зараз вертаємось додому і е, беремо речі. Ні-ні-ні, це нам не потрібно. Ні, теж ні. <laughs> Оце ми заберемо потім, але не зараз. Їдемо дев'ять секунд. Давайте. Ой, що мені здається, що ми там здохнемо. Та вже. Так, ми вже вдома. Приїхали. Е, тепер ми йдемо, беремо якісь пушки, автомати. Я хочу зачистити все. Прям все. Надіюсь, всього вистачить тих аптечок. Їда нам зараз не потрібна. Тож ми робимо тако. Йдемо сюди. Беремо це. Це мініган. Давайте візьмемо мініган. І якось ще таке звичайне, наприклад, скоросне щось. Скар візьмемо. Ой-ой-ой, це зараз буде така зачистка, що це капець. Буде м'ясо. Надіюсь, мене мали діти не дивляться, бо це буде капець. Що перед ними таке говорю. Ну нічого. Ми їдемо далі на комуну. Біжимо. Е, байк я не беру, бо мало бензину, треба трохи економити. Але капець, зараз будемо зачищати комуну. Це... Я надіюсь, що це не буде як це дуже важко. Але той легкий рівень, це мене почти кокнуло. Тож тут зразу треба, е, типа, м- як сказати би, походу замість цих бінтів я зразу кладу скар. Так. Награда сто. М- угу. Я понял, понял. Давайте.
Так. А ну, пес, лупи їх, гаси. Шаркун, це що за... Що за монстр? Так, ну це рівень просто, ну, нормально. Знаєте, типа, нормально. Я радіацію заражу чи що? Фу. Все? Не все? Це капець. Давай, давай. Капець, це важко. Так. Зараз на це чотири, так? Ой. Надіюся, це рівень нормально. Все. Я хочу стоп. Е, так, це все? Це не все. Мама. Це не все. Щось не то мені здається. Так, ну це не все. Боже. Це не все. Це рівень два. Це... Це дуже добре. Мені здається, мене... У мене кнопка запрацювала. У мене чехол на телефоні запрацював. Ой, ні, помоги, мама. Я вас люблю, мама, але я так я не могу. Це захлинується? Знаєте, не так. Все? Це не все.
О, ні, було жорстко. Дуже жорстко. Так. Ось. Я не знаю, чи ми зможемо. Але я попробую. Друзі, на цьому, напевно, вже будемо закінчувати. Е, так, будемо закінчувати і на другому відео ми доб'ємо вже цих дві стадії. Тож, був радий з вами пограти. Всім па-па!